Мої вітання, шановні громадяни, і ми продовжуємо грати Metro, боже, Last Light, саме так, тому з вас вподобайка, якийсь просто коментар, ну як же без не зупинення, а затинань, так. Дякую, я взагалі не питаю, чому я закінчив, бо когось... Добрий день. Давайте жити дружно. Бо когось замість, як то пожартувати, замість дівчини життя. Це був би дуже геніальний жарт, але окей. Я просто питаю, що ми врятували чорного, і нас зараз веде в якийсь кращий світ. Оу. Оце також красиво, це на прев'ю. Просто от граючи Metro, ти можеш просто робити скріншоти і тупо на прев'ю.
Дивися, я як ти. З речами.
Вау! А з кого ти її забрав? Мене це цікавить. У мене щось таке, що ж не дуже живого індивідуума. А це, напевно, чисто моя думка. Іди до дупи! Бісова істота! Будь ласка! Артеме! Артем, ну... Ти знав, що вода не найкраща... Не найкраща річ, у яку можна впасти. Мене або чорний рятує, або я зараз здохаю. Ну, або Артем може.
Обережно.
Курва. Ви думаєте, я не виживу? Окей, я можу і не виживу. Я можу і не виживу. Гаразд, просто піднімайся швидше. Ви думаєте, я не виживу? Ну, я б, до речі, сам би з собою поспорив на рахунок цього. Просто біжи. Артем. Артем, біжи. Тихо, ящики це імба. На ящику можна піднятись. А тут може і набої залутати. Це... Ой. Папа! Окей, біжимо сюди. Потім сюди. Воно зараз щось впаде. Потім сюди вниз. Вперед, вперед. Це що від нього? Тихо, ні! Фу-фу-фу-фу-фу. Я не смачний. Тихо, нам треба просто бігти. Я не маю бажання втрачати на вас набої.
Ваші будинки, які високі. Ви зробили місто? Яке величезне. А чому ваші зараз унизу? Чому так мало?
Там така історія, ти не уявляєш.
Які б плани я не будував щодо нього, маленький чорний повсюди ходить за мною. Ніби я ніколи не хотів його смерті. Ніби нас зв'язала доля.
Знаєш, я не знаю, що ми будемо, куди ми його заведемо. От в чому проблема.
Час іти.
Куди йти?
Ти не бачиш їх, так? Ви не вмієте бачити?
Та я вмію бачити, але знаєш, я вмію бачити тільки певних.
Червоні, злі.
Комуністи? То комуністів ніхто не любить. Бачите, навіть чорний не любить комуністів. Не любіть комуністів. Ніхто не любить комуністів, ось ви і не любіть комуністів. То А, ясно. Це майже комуністи. А що по FPS? Та ні, ніби все гаразд. Тихо. Тихенько. Хлопчики, я пройдусь? Знаєте, я хотів по-мирному. Я не хотів їх вбивати. Ви самі бачили. Я просто хотів з ними культурно обговорити українську національну ідею. Вони самі до мене полізли. Ці руки нікого не вбивали. Як сказав би Ющенко, ну він казав, ці руки нікого не вкрали, це таке. Нічого не вкрали, о. Я ще й спершу не туди пішов, треба було сюди йти, може.
Крилаті червоні, сильні.
Та, м'яко кажучи, знаєш, я не маю бажання навіть набої витрачати. Я не маю бажання набої на нічого тут витрачати. Але і що я буду інколи змушений. Стільки ефектів. У мене FPS, до речі, просідає до 50 в такі моменти.
Дивися, їх багато.
Бачу. А тут можна. Чекай, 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 якщо можна ось так пройти, то я просто пройду. І зекономлю собі набої. Як, я так і хочу сказати, ну як, зекономив? Ясно, зекономив. Дякую, давайте наступний. По черзі. Тихо. Тихо, все. Значить, все добре. Можна йти далі. Що може щось бути? А тут, до речі, є вогонь, значить, тут хтось був недавно. Враховуючи те, що скільки тут трупів. Я, до речі, ключ не знайшов. Сумно, сумно.
Цікаво, до речі, я забув, про який дзвінок Міша казав. Боже, в минулій серії, що треба було на нього відповісти. Я про це згадаю, намагаюся згадати, який дзвінок саме. Ну, тут я піднімаюсь наверх, що мені ще робити? Можна так? А мене, знаєте, мене лякає, що вони всі втікають. Бляха! Пісовий дід. Згори! Тихо, аптечка, аптечка! Живе, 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 живе. Все. Тихо. Фільтра, до речі, хватає рівно на 3 хвилини. Провірена інформація. У мене годинка, до речі, показує, наскільки воно. Тихо. Тихо. Знаєте, мені ось це взагалі не подобається. Хто? Де? Тихо. Давайте, бійсові діти. Не зрозумів цього приколу, що тільки що був. Хто, де, як, навіщо? Набої, до речі, тут досталь, як я бачу, валяється. Хоча, знаєте, це так здається, от, типу, по текстурці це дуже багато набоїв. А насправді це мінімум. Все, тихо. Спати. Спати, будь ласка. Це, до речі, ні, це також ті істоти, але вони ніби якісь інші. Еу. Тут доволі багато трупів, знаєте. Це мені прям гра натякає, що це не найкраще місце. Опа. А ось це замість АКСУ. Ні, ну я не знаю, напевно, за АКСУ все-таки буду бігати. Знаєте, АКСУ якесь більш рідне таке, розумієте? Ну, прям ґрунт, база. І байдуже, що в минулій частині його навіть не було. Просто я вже так звик до АКСУ, знаєте. Еу. Просто я навіть ще не хочу його міняти.
О, звук. Точніше, не звук, а цей. Озвучка. Дякую тобі за те, що була. Дякую, просто дякую. Просто до побачення. Ну, тобто ми не самі. Знаєте, мене перечитається, що ж це реально буде довго, те, що я зараз роблю. Тихо. Давай. Ти збираєшся зупинятись? Дякую. Наступний. А, мене ж ще не закінчиться набої на дробовик. Клас. Ну, тут, до речі, щось моцно стояло. Генератор навіть. Молодці, молодці. Бля. Просто клас! Ще й мене повітря почало закінчувати. Чому все так вчасно? У мене почало закінчуватися повітря та орда. А, ну клас. Ні, це звичайні кулі. Тихо. Бляха. Оце реально довбаний тир. Все. Отут зараз буде жопа. Тут краще зразу гранату. Отут. Я тільки. Стоп. Я міняю противогаз. Ой, фільтр, почнемо з цього. Тихо. Повільно, стоп. Головне нікуди не спішити. Треба просто методично, нікуди не спішачи, знищувати всю ту нечисть. Короче, ну, тут буквально черга в голову і все. Тихо. Все. Калашников класна штука.
Так, я можу пройти. Ну, тут нічого цікавого, як я бачу. Так, ну тут я не піднімлюсь, нічого такого. А що, де і як? Артема життя нічого не вчить. Ага. Реально нічого! Давайте! Хе, ще й демони! Хе. Мені це взагалі не подобається. Знаєте, це прям вигляд безпеки. Якщо мене спитають, як виглядає безпека, я просто буду згадувати цей момент з метро. Рот цього демона.
Я відведу його.
Відводь. Ідеальний концерт Кобзона.
Він великий, але дурний.
Ну, по факту. Не завжди розмір означає інтелект.
Крилаті дуже швидкі. Стомився. Але я працюю.
Клас. Де я? Так. Я знову біс його знаю де, мені знову треба кудись шлятись. Давай, поміняй ще противогаз про всякий випадок. Заряджаємо дробовик. Дробовик треба зарядити, бо дробовик це ґрунт, база, основа і так далі. Завдяки ньому я і живу.
Іноді бачу двері. Тебе кличуть за дверей. Чому?
Уявлення немає, знаєш? Знав би я, я б тобі відповів.
Ми йдемо до поліса. Разом. І що буде, те буде. Малюк не захотів іти геть, щось тримає його поруч. Досі не можу зрозуміти, що. Хоча я цій обставині радий. Він допомагає мені.
Він просто котик. Так, а навіщо він спускається зі мною в підземелля? Не радив це робити. Ну, це не підземелля, це поверхня. Боже, ще все. Ну і весь. Боже, все скло брудне. Курва. Ну, боже, і не пограєш, знаєте. Скло зразу брудне, і то, і то. Ну ви розумієте мене. Активно засуджую. Якщо коротко. Цікаво, а є пасивне засудження? Є взагалі активне засудження, мене, до речі, це цікавить. Ні, реально.
Що у нас тут? У нас тут нічого. Нам жопа. Ясно. Майже. До речі. Мені разом з тим всім, що я замовляв, типу, доглядовою косметикою, там, боже, гідрофільна олія, умивалка для лиця, ще прийшла ця, як її, боже, тест, ну, типу, не тестер, ну, пробник косметики, типу, якась хрінь під очі. Корисно, просто корисно. А, дякую.
Там хтось є. Звідси важко побачити.
Хвилинка прекрасних історій. Хто ж там є? І хто ж там є? Сонечко нас любить просто так. Дарує нам рак шкіри просто так. <laughs> Хвилинка, та. Спів. Ну, просто пісня, типу, The Coma, The Coma нього нік.
Там люди. Бояться, що на них нападуть, але не злі.
Типу, як його? Що сонечко нас любить просто так, сонечко дарує нам своє тепло. Будьте як сонечко. О, обід! <laughs>
Хто такий?
Усё в парадку, мужики, прыбярыце ствалы. Гэта ж рэйнджер з поліса.
А, він білоруською говорить?
Гэта ты на кольцо сабраўся? Тады паспяшайся. Там нейкая валтузня, нават нас прапускаць не жадалі.
Це білоруська? Ну, я просто, ну, та.
Можаш пагандляваць з хлопцамі. У нас перакур яшчэ хвілін 10. Потым
Джесін, це білоруська. Ну, або мені здається.
Давай, дорогой, я тобі набій поміняю.
Забирай сміття. У мене настільки прям мало набоїв до всього.
Ей, дорогой, такий набой ніде більше нема, слухай. Кацо, ти на гільзи не дивися.
Ну там мені в ідеалі все, до речі, все треба в ідеалі тоді продати прям все.
Як стріляє, дивися. Ех, як стріляє. Слухай, Кацо, вибирай, що хочеш. Весь набій вищий клас, сам би стріляв, та грошей треба.
У мене грошей дуже мало.
Слухай, дорогой, скажи, що хочеш, усе є. Бери, не підведи.
Привет! Все.
Ти подивись, який стан. Жодної подряпинки.
Ну, це я мав. А, ні.
Чудова зброя.
Ну, ось це, до речі, мене цікавить. Я б її купив. Але не можу, тому гляну, що по тюнінгу. Глушник хай буде. Тут нічого корисного, значить. Далі. Сміття. Магазин вже стоїть. Приціл я не бажаю. Значить нічого.
Ну, бувай.
Просто продам хрінь зайву. Вже що тут можеш ще пройтись? Привіт.
Попереду люди. Чекають нас.
Хочуть вбити. Не знаю, що ми вже тут.
Якого біса? Тихо. Тихо. А якого біса на мене напали? Тихо. Тихо, стоп, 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 стоп. Це не те, що мало бути. Вбік. Якого біса?
Ах ти падлюка! Наших б'ють!
Тихо. Я не дуже зрозумів, що сталося. Раз.
Я його затис! Обходьте!
Тихо.
Лови гра!
Яка граната? Тихо. Ні-ні-ні, хлопчики. Хлопчики, граната я не... Боже, граната я не ловлю.
Ну, впав!
Це було боляче.
Товариші, маємо втрати! Шинелю, падлюко! Чорт! Втрачаємо людей! А, чорт!
Визирни, давай. І не треба було визирати. Якого біса? Ну, мене ніби зразу прийшло автозбереження, тобто, ну, спалився. А, навіть зараз. Автозбереження, коли я їх перебив. Ну, це було вже на моїй совісті. Якщо ви мені напишете в коментарях, що це, ну, типу, не треба було їх вбивати, якось можна було нормально пройти, то я, ну, мені буде не лінь, скоріше за все, я реально візьму і перепройду цей момент. А ось це замість Калашникова вже можу взяти, напевно. Виглядає, до речі, непогано, але... Ні, приціл мене стрімає, ні. Скільки Калашников, хай буде Калашников, все.
Ну, бачить Бог, я не хотів їх вбивати. Я був вимушений. Ну, але якщо щось не так, то я перепроходжу. І радую життю. А, ясно. Все боже.
Я бачу у тебе таке.
М?
Корисне?
Де ти?
Тепер розумію, для чого. Принесу ще.
Так. Повір, це дуже корисна річ.
Я тут. Я можу допомагати. Сили одного не завжди достатньо.
Що?
Кулагіне, ти з Мінкіним пройди маршрутом. Може, ще караван наженемо. Клевицький доглядаєш за мною.
Скільки їх там?
Слухаюсь, товаришу лейтенанте! Слухаюсь!
Моєму щастю б не було межі, щоб я міг так, як вони. О, як він. Боже.
Ні, не наздоженемо, точно. Вони давно вже пішли.
Треба спробувати.
Ну і що нам так, доки лобами не впремося йти?
Тихо.
Ти там без теревенів. Наказано, виконуємо. Вперед!
Що?
Все одно не наздоженемо.
Та я чесно, я не знаю, що мені зараз з вами робити. Ти віддалі би відійшов, то й ціни не було. Це гвинтівка мене прям манить. А хоча, який тут приціл? А, ну тут прям 2х снайперський. А, блін, напевно, що таки її візьму. На-най. На-най, на-най. На-най, на-най. Давай, будь ласка, проходь. Пиріжечок. Тихо! <laughs> Швидкі ноги.
Що там став, як стовп? А ну тікай, бовдуре. Слухай, що слухають? Мені що, вас усіх за ручку сюди водити? А ну повтори отриманий наказ.
Знову люди знають про нас.
Наказ захопити депо і потай чекати появи рейнджера із
Дуже червоні, дуже хочуть вбити.
А, ну клас.
рейнджера на мило, тварюку взяти. Ти дивись, не забув! А де ж тоді твоя таємничість? Чи ти думаєш, що цей рейнджер, як тебе побачить, одразу ж в обійми кинеться?
Тубіса.
Ну я... Ніяких ну! І ніяких більше косяків! А то трьома нарядами більше не відмахаєшся.
Щось мені ніяково.
Зрозумів? Так точно!
Непростого ж шпигуна шукаємо.
Я три наряди поза чергою.
Обережніше треба.
А що такого? Ну, рейнджер. Але і ми не пальцем роблені.
Непростий це рейнджер. Чув же, що наша група поїзд натівський захопила.
Угу.
Так от він один всю цю групу перебив.
Хлопчики, а як мені пройти?
Та ну, брехня. Яке один? Якщо всю свідки чутки.
Кілька важко поранених залишилося. Видно, часу у нього добити не було.
Угу.
Таке розповідають. Звір, а не людина.
Я б хотів би, знаєте, отут знизу пройти якось.
Треба обережніше.
Балачки, дивіться там, уважніше.
Ну там, нарешті я зрозумів, як за тим таймером дивитися, скільки мені часу залишилось дихати. Наприклад, вже фігово. Треба міняти фільтр. Тихенько, просто йдемо. Ну, за один дробовик заряджу. Що мені робити?
Що за... Тривога!
Тихо!
Тривога!
Будь ласка. Не треба.
Ну що, ходімо шукати. Ходімо.
Ага. Тримайте спини, а то якось не дуже.
Боже мій.
Не репетуй, не буде їм здаватися.
Ну й дарма. А так приб'ємо та й по всьому.
Тихо, просто, знаєте, це стільки тупо. Все, я то що я скажу все. Зайди, давай. Хлопчику, я тебе чекаю. Солоденький пиріжечок. <laughs> Їй богу. Там сейф.
До бою! У нас гості! Твою дивізію! Та біс його знає! Обережно!
Клас! А звідки, якщо не секрет? Ну, я прийшов, відкрив навіть сейф, можна йти і далі. Віддалі до автозбереження. Ідеально. Ну, або до закінчення розділу. То і то хороший варіант. Не знаю, тут щось стрьомне таке видається. Стрьомним. І надійним, головне. Вельми надійним, знаєш.
Тут теж вони. Чорно-червоні. Бояться тебе. І все одно хочуть вбити.
Бач мені, мамо, вони неадеквати. Але, в принципі, на цій прекрасній ноті ми вже будемо закінчувати, тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар, ну і за бажанням можете підтримати канал фінансово на картку Монобанку, на Патреоні або на дяку. Саме так. Тому до нових зустрічей.